Заради Бога, дозволь мені без гріха любити святе тіло твоє. Ельвіро. Ельвіра, брекети. Вітаю, чарівна моя. Ходімо, сестра. Доки смерть не розлучить нас. Так. <рек> <рекот> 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 заміж. За кого? За принца. Поглянь у дзеркало, Люба. Хочу заміж за нього. Справді. Король із сином, його королівською високістю принцом Юліаном, Запрошують усіх цнотливих дів на бал до замку. На бал. Мамо! Я піду на бал. Це, дівчатка мої, буде найважливіша ніч у вашому житті. Який берете. Це буде номер сім. У вас талант. Змарнований талант. Мені байдуже, як впихніть її. Ми знайдемо рішення. Ти будеш там найвродливішою дівчиною. Найгарніше, яку я коли небудь бачила. вмерти можна. Ми жінки вимушені робити незалежно від того, наскільки нам це огидно. Віда його мені! Гидка сестра. Скоро у кінотеатрах.